Підземна небезпека. У столиці іномарка пішла під асфальт. Як кажуть у ДАІ, дорога під колесами Опеля розступилася через прорив водогону. Це сталося рано вранці чи не в самісінькому центрі Києва. Місцеві мешканці скаржаться, що такі випадки в цьому районі час від часу трапляються.
В данном случае на нашей улице это впервые, но на соседней улице КамАЗ завалился. На Чеховском переулке, на Богдана Хмельницкого. То есть это в центре это огромная проблема.
Рятувальники кивають на водоканал, мовляв, саме їхні труби під землею. Отже, їм і відповідати за якість комунікацій. Востаннє ремонт тут був менше ніж півроку тому.
Місяців 4 назад було. Рили. Уже тут заасфальтували, все зробили і ніяких проблем не було. Тріщин не було. Це в один момент все сталося.
Дістати машину з пастки вдалося доволі швидко і без проблем. Автомобіль залишився майже неушкодженим. На ньому навіть їхати можна.
Ремонт особо не потребується, але треба посушити.
Тепер аварійною частиною вулиці Гоголівської не проїхати. Її перекрили на добу, аби полагодити труби та засипати небезпечну яму. Схожими проваллями хворіє не лише столиця. У Полтаві рятувати з лап підземелля довелося невеличку вантажівку – морозивовіз. Щоправда, яма тут була значно меншою від київської. Але співробітникам Держслужби з надзвичайних ситуацій таки довелося попітніти. Вони трохи підняли автомобіль на повітряних подушках, підштовхнули руками, і тягач висмикнув вантажівку з дірки. Причина провалля та сама, що і в Києві – вода. Але у Полтаві потік був меншим, тож і яма утворилась не така страшна.